Маса це загиблі у нас все-таки, мабуть, каби і ер ес зе ве, гради. Можливо, частково торнадо, коли прилітали. Також ракет, ну, менше від ракет, хоча також було е, дронами, е, вогами, тобто дрони з скидами, дрон, дрони ті, що йдуть безпосередньо камікадзе, ланцети, е, молнії. І, ну, використовували Краснополь навіть ці нові експериментальні ракети. Взагалі, я хочу сказати, що для, ну, Білопілля для них є своїм рідним таким полігоном для використання всіх нових видів озброєння або якогось, коли вони його е, ну, покращують, зроблять модернізацію, то вони відразу його в першу чергу використовують у нас. Ми навіть от мали такий п'ятого числа після чергового обстрілу, підняли рештки цієї бомби, цей У М П К керований цей модуль, який керує плануючими цими бомбами. Це було п'ятого травня, а виготовлений цей модуль був десь другого чи першого травня.
Mm.
Тобто чотири дні вийшло, пройшло, тобто десь яке зробили вони модернізацію і відразу пробу.